Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їм силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких, несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоб навчитись довіряти Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози утирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахедів, обстріли, ракети й сирени лячний акомпанемент. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос же народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.